Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Сьогодні, 9 липня 2025 року, розпочали о 14:30. На комісії присутні голова Шевчук Оксана Василівна та член комісії Гринь Юрій Вячеславович. Відсутня Руткевич Олена Іванівна. На порядку денному маємо одне питання про внесення змін до програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації в закладах освіти Бишівської сільської ради на 2025 рік. Хто за те, щоб за порядок денний?
Да, окей.
Да? Добре. Отже, по даному питанню доповідач Тарнавський Володимир Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Бишівської сільської ради. Прошу, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд на комісію виноситься питання про внесення змін до переліку програми встановлення системи автоматичної пожежної сигналізації. В двох словах, сума не міняється, залишається та сама, просто вже прийшли проєктно-кошторисна документація, і ви по даним об'єктам вже є певні суми конкретизовані, то ми вносимо відповідні зміни відповідно до даних закладів. По закладам, наприклад, надання виготовлення проєктно-кошторисної документації просочування поверхневе по Лишнянській гімназії Київська 7А 15 тисяч, надання послуг вогнезахисне просочування по Лишнянській гімназії 322 тисячі 787 гривень. Надання, так як у нас у Лишнянській гімназії є окремо садочок окремо, Шевченка 6 також 15 тисяч виділяємо на розробку ПКД на вогнезахисне просочування Лишнянської гімназії, але воно при гімназії, тобто не є юридичною особою садочок. Також 15 тисяч на надання послуг з розробки проєктно-кошторисної документації на Козичанку. Далі вогнезахисне просочування Козичанської гімназії 606 тисяч 870, це сама вже роботи. Далі Лелеченька, Мостищанський заклад, вогнезахисне просочування 323 896. Далі капітальний ремонт системи пожежної сигналізації Лишнянська гімназія 847 447 гривень. Ну, такі зміни тут по даних програмах. Прошу прийняти за.
Володимир Миколаївич, виникло по ходу одне питання, я спитаю вас.
Так.
Козичинська школа була перероблений дах повністю.
Так.
Воно не було підготовлено?
Ні.
Точно.
Точно.
Ну, дуже дивно. Зазвичай, якщо міняється капітальний ремонт покрівлі глух.
Тоді ж не було таких ДБНів на той час. Це було ще не вимагало.
Не вимагали? Так що ж тут 2 роки пройшло? Ну, таке.
Ні, не 2 роки. Це ще до війни, 21 рік.
А, ну да. І зірвало, переробили. Ну, я просто що дивно, да.
Да, там дороблювали, але це.
Просто робили повністю так само і не обробляли.
І Грущанську теж ж робили. Да. І це ж ми тоді Грузьке робили, Бишев робили, ми також.
Ну, це дивно насправді.
Ну, на той час не було ще таких ДБНів. Це вже із-за цього, да.
Із-за цього. Та вони просто хоча б могли обробити деревину, тому що ми ж розуміємо, що зараз дерево не
Вони обробляли їх, але
Але не під протипожежні норми. Я зрозумів, все, питань нема.
сертифікований, треба сертифікат відповідний з документаціями оцінними.
Я зрозумів. Просто це двійна робота зараз.
І ця робота ці робиться в залежності від цього на 3-5 років. Тобто воно ж не раз робиться і на це на 20 років.
Я розумію. Понятно, його поновлювати треба, ясно.
Це поновлювати треба через, в залежності від яким засобом оброблено, там від 3 до 5 років треба знову цю процедуру робити.
Гарантія, ну да. Та все одно воно горить, все рівно.
Будує одна фірма, оброблює зовсім інша.
Я розумію, да.
Ну так, да, там же треба сертифіковані спеціалісти.
Ні, сертифікат, я знаю, да, вони ж надають офіційно сертифікати і
Ліцензія має
Да.
так далі.
бути.
От тоді в садочку у Лелеченьки питань не дали сертифікати.
Ні, питань нема. В каштані.
Да, кажу, каштан.
Да, так я бачив просто їх, чому тоді таке питання.
Да.
Все добре, питань нема.
Добре, так. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Дякую.
За, одноголосно. Дякую, Володимир Миколайович. На цьому засідання нашої комісії закінчено. Дякую.